В степені знаходиться сума n членів геометричної прогресії, у якої b1 дорівнює мінус 1 третя, b2 дорівнює 1 дев'ята, b3 дорівнює мінус 1 27 і так далі, bn дорівнює мінус одиниця в степені n на 3 в степені n і так далі. Q тут буде дорівнювати 1 дев'ята поділити на мінус 1 третю. Це те саме, що 1 дев'ята помножити на мінус 3 перших, і Q дорівнює мінус 1 третя. Так як модуль Q менше, ніж одиниця, то це спадна геометрична прогресія, і тоді S шукається за формулою B1 поділено на 1 мінус Q. Тоді виходить S дорівнює мінус 1 третя поділити на одиницю мінус мінус 1 третя. Тобто це виходить мінус 1 третя поділити на одиницю плюс 1 третя, і виходить мінус 1 третя поділити на 4 третіх. Це дорівнює мінус 1 четверта. Трійки можна скоротити. І далі виходить, що 1 81 в степені мінус 1 четверта. Від'ємний степінь не підноситься до від'ємного степеня. Ми беремо, перевертаємо чисельник і знаменник місцями. Це виходить 81 перша в степені 1 четверта, а степінь 1 четверта – це те саме, що корінь четвертого степеня з 81. Корінь четвертого степеня з 81 – це буде трійка.